Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітання, шановні слухачі! З вами знову студентки Донецького національного університету імені Василя Стуса, Сорокіна Вікторія та Мельник Валерія. І сьогодні ми хочемо розповісти про те, як Росія впродовж усієї своєї історії веде війни, котрі мають одні і ті ж риси.
Росіяни весь час намагаються загарбати чужу територію, не рахуючи власних втрат, а також мародерять, знущаються з мирного населення та намагаються уникнути відповідальності за воєнні злочини. Тож ми вирішили порівняти Першу світову війну з сучасною російською війною проти України.
Російська імперія була зацікавлена у початку війни. Її мета полягала в тому, що, прикриваючись лозунгами допомоги та захисту слов'янським християнським народам, отримати протекторат над Балканами та іншими слов'янськими народами, а також захопити Стамбул, Константинополь і морські виходи із Чорного в Середземне море. Окрім того, участь у війні такого масштабу мусила відволікти, переключити увагу мешканців цієї держави від внутрішніх проблем, невирішеності земельного питання, відсутності демократичних свобод та можливості національного розвитку поневолених народів. На фоні образу примарного страшного німецько-австрійського ворога внутрішні проблеми вже мали здаватися не такими значимими та не могли спровокувати, як думала російська влада, чергової революції. Виходить, що і 100 років тому Росія була в полоні тих же параноїдальних ідей, що й сьогодні. Імперія, панславізм, лідерство у православ'ї, що подавалися на міжнародній арені під виглядом примарного захисту, який у розумінні росіян відповідає захопленню та поневоленню, як зараз, так і 100 років тому.
Мета цих воєн також однакова, як і 1914-го, у 2014 році поставила за мету посилити, а у 2022-му відновити свій статус наддержави та контроль як мінімум над територіями колишньої Радянської імперії та країнами Варшавського договору. А в перспективі Росія прагне захопити весь європейський континент. І за часів імператора Миколи II, і зараз Кремль прагне реалізувати свою мрію про статус Третього Риму та задовольнити комплекси неповноцінності, пов'язані з європейською цивілізацією. От тільки я не думаю, що вона робила та робить це сама.
Звичайно, що ні. Перед Першою світовою війною утворилися міжнародні коаліції, які готові були відстоювати спільні інтереси військовим шляхом. Держава Антанти протистояла держави Троїстого Союзу. Загалом, у Першу світову війну, керуючись уявленнями про честь і союзницькі зобов'язання, одна за одною були втягнуті 38 держав. У російсько-українському протистоянні теж утворились коаліції. З одного боку, Україну підтримує цивілізований демократичний світ. НАТО, ЄС, а також Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші країни, які запровадили міжнародні санкції проти Росії. Нині учасниками міжнародної коаліції на підтримку України є 35 країн та 16 міжнародних організацій. Інша коаліція теж вимальовується. Це Росія, Білорусь, Іран, Сирія, Китай, КНДР і деякі країни Африки.
Чесно кажучи, я не розумію, як можна підтримувати Росію.
Для європейців Перша світова війна – це передусім трагедія, яка забрала життя мільйонів невинних жертв, змусила стріляти один в одного людей, які мали й могли б бути добрими сусідами й друзями. Весь цивілізований світ не розуміє сьогоднішню дикість держави-терориста, причин нападу на народ, з яким, попри складні моменти в історії, в наш час мали би бути нормальні відносини. І взагалі, як жорстокість такого масштабу стала можливою в 21 столітті?
Перша світова війна закарбувалась в історії фізичним знищенням мирного цивільного населення, мародерством, грабежем і розбоєм. Щодо цього можна зазначити спомин Мстислава Руса, який пережив російську окупацію в Галичині у 1914 році. Великими масами переходили московські війська від неділі рано аж до вівторка вечором. Всілякого рода мародери, не мали жодних провіантів з собою і жили виключно з людської милостині та з грабунку. Нинішня російсько-українська війна також вражає світ жорстокістю, мародерством і нелюдськими знущаннями окупантів з військовополонених та цивільних. Саме перед Першою світовою війною в 1899 і 1907 роках були ухвалені міжнародні конвенції про закони та звичаї війни, внесені до сучасного комплексу норм міжнародного гуманітарного права. Попри це, росіяни, які під час Першої світової, так і нині вигадують різні способи для обходу вимог міжнародного права. Тож дивуватися тому, що зараз творять освободітелі на окупованих територіях України, не варто. Як показує історія, вони по-іншому воювати не вміють.
Але яка це дикість? Сьогодні російські солдати вихваляються вкраденими в Україні телефонами, пральними машинами, чайниками. Хоча і під час Першої світової війни відступ російських військ із Галичини також супроводжувався масовим мародерством.
Військові російської імператорської армії активно вивозили все, що тільки можна було вхопити, зокрема цінності з галицьких музеїв, обладнання друкарень, бібліотечні збірки та чимало звичайних побутових речей. Так нещадно були пограбовані академічний будинок наукового товариства імені Тараса Шевченка, Національний музей. У червні 1915 року австрійські війська почали Горлицьку контрнаступальну операцію. Утікаючи з Галичини, російське командування дало наказ, згідно з яким залишена територія повинна була бути перетворена на пустелю, тобто звільнена від населення, так і від усього, що могло становити для ворога певну цінність. Почалось масове примусове виселення людей, особливо чоловіків від 17 до 45 років, а також вивезення або знищення продовольчих запасів, включно з посівами зернових культур. Реквізиції підлягали всі харчові продукти і сільськогосподарський реманент. Все, що неможливо було вивезти, наказувалося знищити або привести в непридатний стан. За даними Береста, історика, станом на 17-й рік у Галичині вціліла лише третина лісопильних заводів, 170 млинів із 1500 тих, які діяли до війни. З 960 винокурних заводів, які функціонували до війни, 100 було повністю знищено, а майже 300 зазнали значних руйнувань. З інших заводів, за винятком 4-5, було вивезено все устаткування. Під час відступу влітку 1915 року російські спеціальні команди російських військ у Дрогобичі формували рухомий склад з мазутом і нафтою і устаткуванням розібраного нафтопереробного заводу. А в районі Борислав, Тустанович і Дрогобич російські війська спалили всі нафтосховища і всі нафтові вишки. Практично перестало працювати промислове виробництво в Західній Волині. Значна частина його обладнання була демонтована і вивезена вглиб Росії, інша зруйнована під час бойових дій. Значних збитків зазнало сільське господарство краю.
Так як і зараз вони знищували будинки цивільних людей. За даними історика Макарчука, на 1918 рік лише у Східній Галичині було спалено 530 тисяч будинків. Сучасники тих подій згадували, що люди, які втратили житло, вимушені були жити в ямах, землянках, пивницях та ровах стрілецьких. Серед тих обставин швидко поширювалася епідемія тифу та інші хвороби. Лише в одному Зборові від пожеж та артобстрілів було знищено майже 90% житлових будинків. Як і сьогодні, російська армія знищувала заклади культури, інфраструктуру. У багатьох місцевостях вогонь знищив споруди шкіл, читальні товариства «Просвіта». Майже в кожній парафії будівлі церков були пошкоджені, а в 64 зруйновані повністю. А 1915-го, тікаючи зі Львова, російська армія підпалила центральний львівський залізничний вокзал, який був відновлений лише у 1920-х роках. Ти зазначала також, що були ухвалені міжнародні конвенції про звичаї війни. Цивільне населення могло ж просто поскаржитися.
Так, ще з 1864 року почалось оформлення Женевських конвенцій, які мали регламентувати поведінку у період війни. Гуманне поводження щодо цивільних військовополонених, але росіяни ніколи їх не дотримувались. У період Першої світової війни у всіх солдатів-мародерів погони були вивернуті на ліву сторону, щоб неможливо було помітити цифру та вказати належність грабіжників до конкретної військової частини. А зараз російська армія нічого не приховує. Ще у 2019 році Володимир Путін підписав закон про вихід з Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час міжнародних збройних конфліктів. Проте це не врятує Путіна та його посіпак від покарання за ті злочини, які вони вчиняють проти нашої держави та нашого народу. Так у свій час Гітлер та його прибічники Мілошевич теж думали, що вони уникнуть відповідальності, та всі вони понесли її за свої злочини.
Як зазначають деякі історики, історія циклічна. Це ми могли простежити завдяки порівнянню поведінки російського суспільства в часи Першої світової війни та війни, яка триває сьогодні. Ця циклічність простежується не тільки в цих двох війнах, а й інших конфліктах, в яких Росія виступає як агресор, союзник та так званий захисник. Циклічність проявляється і в тому, що всі імперії розпадаються, а справедливість перемагає.
Тож любіть Україну, пишайтесь та бережіть нашу історію. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.